Так, хвилину. Е, дуже добре. Ну, не та команда, що ми будемо грати в п'ятницю. Молодь, е, класна молодь, питань нема. Наша сьогоднішня задача там отримати задоволення від гри, е, відчути поле, новий стадіон. Тому і робиться для цього е, гра. З Богом, поїхали.
Як і будь-якої репетиції, задача, от, від, щоб всі сьогодні служби відпрацювали клубу максимально зауваження. Прес-служба, диктори, кейтерінги, от всі ці питання, охорона дуже важлива. От сьогодні задача відпрацювати всі ці моменти. І більша частина, я впевнений, чим більше буде сьогодні зауважень, тим краще. Ну, тим більше ми зможемо виправити під тридцяте число, під уже офіційний матч. Ці питання ми хочемо максимально врахувати, і цей матч нам був потрібен в першу чергу для цього.
Під п'ятницю. На наступну. І підкати все забирає.
Чесно кажучи, у мене емоції, от я насправді ще не вірю, що от я тут. Тобто таке враження, що от цього ще немає. Ну, жалко, що ми не можемо сьогодні розділити це свято з нашими глядачами.
Всі ми є не просто свідками чогось творення, а ми є учасниками творення цієї потужної історії. Тому ініціюємо на УАФ від міста, будемо подавати пропозицію, щоб розширити по регламенту кількість е, учасників матчу, щоб хоча б якась сотня глядачів могла зайти на, на стадіон. Дякую за історію. Дякую.
Багато років пройшло, коли ми зіграли тут останній матч в першій лізі, тому радий, радий, що е, на кінець ми вернулися на свою арену, на чудову арену. Вірю в те, що вона буде добудована. На сьогоднішній день вона відповідає всім вимогам, щоб проводити матчі в прем'єр-лізі. І тому я радий, що ми змогли зіграти. І емоції позитивні, дуже хороший стадіон, поле, тому все для нас зроблено, щоб ми тут і грали, і перемагали.